Найвищі досягнення. Не будемо казати одразу гучно про єврокубки, але те, що Полісся точно не розраховує на те, аби бути аутсайдером, аби бути тією командою, яка боротиметься за виживання, це абсолютно точно. В цьому не може бути жодних сумнівів. І команди з'являються на полі. На полі центрального стадіону. А ось далі наступний сезон уже був відмінним за всіма показниками. Одразу шанс у Полісся, перший же момент. І м'яч влітає у ворота. Друга хвилина гри. У Житомирі рахунок відкрито відзначається Бені Макуана. Це перший гол української прем'єр-ліги сезону 23-24, тому що раніше ніхто не забивав іще. І ось як Полісся з місця в кар'єр розпочинає миттєво. Команда із Житомира розставляє акценти, показує, як вони будуть у цьому сезоні боротися за в найвищі місця, будуть тим дебютантом, з яким ніхто не хотітиме зустрічатися. В центрі поля одразу стрімко, дві передачі і одразу пас під забігання швидкісному конголезцеві. І він надсилає м'яч у ворота Євгена Паста. Рахунок відкрито. Друга хвилина. Настільки все стрімко почалося у Житомирі, що, щиро скажу, не встиг ані представитися сам, ані представити бригаду арбітрів. Вже рахунок відкрито. І забиває футболіст, у якого з цим були проблеми на попередньому місці роботи, так би мовити, у попередньому приблизно такий же функціонал, був глибоким плеймейкером, футболістом, який багато зустрічається з м'ячем і веде гру своєї команди, надає їй вектору. Шарай. Матч у Житомирі йде не за його сценарієм. Кравченко, подача небезпечна в напрямку на Будківського, не проходить цей визначав гру Полісся у атаці. Ось він момент для житомирян. Удар головою від Кушніренка в українській прем'єр-лізі, якого особисто запросив до Вереса Сергій Лавриненко, новий тренер. Ось подача. Не Будківський відіграв першу скрипку, а сотні поєдинків під час підготовки до цього матчу дещо здивувався, коли з'ясував, що Денис Бойко зіграв, наприклад, в УПЛ менше матчів, ніж Євген Паст. Але зараз саме Бойко, екс-воротар Динамо, Дніпра, Кривбаса, Оболоні, приймає на себе удар у воротарському майданчику Полісся. Висока подача на дальню стійку. Виходить Бойко і не дотягується до м'яча, але Балан не пробив як слід, не використав неточність у діях нового голкіпера Житомирського Полісся. Зауважте, виходить Бойко, але не дотягується до м'яча. Через це Дає передачу ліворуч, Макуана, його техніка, обігрує він суперника, Макуана, подача на дальню стійку. Душно і самовіддано грає житомирська команда, був підкат від Гітченка, потім від Кушніренка. Усі залучені, і справді можна погодитися із Юрієм Калітвінцевим, настрій як треба. Штрафний удар для Вереса, удар від Близніченка надто вище воріт. Очікує, і це вже стало зрозуміло, і Курка, і Сезара. Ось перехоплення, Танковський сам битиме, так пробиває Танковський в стійку, влучає півзахисник Полісся. Динамо Київ. Кого запресингували? Певно, одного із найбільш досвідчених польових футболістів Валерія Кучерова. Капітан втратив м'яч, і Танковський міг би покотити на партнера, яким був Артем Козак. Втім, вирішив по-своєму, вирішив за Полісся. Цього поки що не сталося, але знову атака господарів. Господарів фактичних, а не номінальних. І Будківський заробляє кутовий удар. Безперечно, така гра має подобатися шанувальникам Полісся. Чуємо їхню активну Смоляков. Втім, буде одразу подача до воротарського майданчика. Удар і рахунок 2-0. Забиває Пилип Будківський, забиває поліський велетень. Цього слід було очікувати. Якщо раніше він все ніяк не міг налаштуватися, всі подачі йшли не туди, куди слід, то зараз кутовий удар магічний, насправді, пас від В'ячеслава Танковського, який, між іншим, відзначається другим асистом. Так, саме він віддавав передачу на Макуана. І щойно після кутового знаходить голову Пилипа Будківського, і той продовжує свої гольові досягнення у складі Полісся. Він багато забивав у першій лізі, зокрема головою він забивав у ворота ЛНЗ, у ворота Кремня, Металурга, Епіцентра, Карпат. Це була основна ударна сила Полісся, зріст і вміння грати головою Пилипа Будківського. Якщо це працювало в першій лізі, це працює і ще й проходить це вкидання. Танковський. Спроба третього асисту. Удар головою цього разу від Богдана Кушніренка. І це вже не вперше. Півзахисник Полісся пробиває у площину. Звернути увагу на те, що Танковський вже двома асистами відзначився, то можна йому довірити ще раз віддавати. А тут Шабанов не забиває Артем. А міг би відзначити свій 150-й поєдинок в українській прем'єр-лізі ще й забитим м'ячем Артем Шабанов, але не поталанило. Подавав Козак знову в захисті у Вереса не все гаразд під час флангових подач.
Дезорієнтував один із захисників своїми діями Євгена Паста, а далі і ось вона відповідь Вереса. Чудовий шанс. М'яч у штрафному майданчику. Падіння. Чи фолив Гітченко? Запитання до Ігора Пасхала. Біжить рефері. Звісно, за швидкістю він поступається Владиславові Шараю. Ногами точно не було дотику, можливо, поштовх. Ось чути. Штрафний удар, так? Те, про що я казав, розворот подій, ймовірно, небезпечний. Яго Сікейра пробиває і кулаками парирує цей удар Денис Бойко. М'яч летить на кутовий, якщо не було дотику. Якщо не було дотику від футболіста у червоній формі. На куражі Бойко зреагував на цей удар, хоча особливо навіть рухатися не довелося воротареві Полісся. Сильний удар у воротарський кут в надії на Гітченка та Шарая. Зараз після цього стандарту продовжу. Подача. Паст спокійно м'яч до рук забирає. В українській прем'єр-лізі. І, звісно, прощатися з елітою не мають намірів. Та й в першому турі про це рано говорити. Артем Козак пробиває. Можна зрозуміти, як довго чекав на цю можливість 59-й номер Полісся. Ще й сам для себе створив цей момент. І досконало розібрали гру Вереса представники житомирського клубу. Пресинг на Дахновський не наважується на удар, віддає передачу ліворуч, звідси простріл. А ось він удар і сейв Бойка, добивання! Знову Бойко! Що коїться? Як це можливо взагалі? Не забиває Верес якимось надзвичайним чином. Денис Бойко зберігає ворота Полісся недоторканими. Ось підбирання за Дахновським. Він пасує ліворуч, там Шарай. Станіслав прострілює удар в один дотик, Бойко рятує і з добиванням. З добиванням немає влучання. Максим Марусич. Ось хто пробивав і влучив в стійку. Навіть не Бойко врятував у другому випадку, а стійка воріт Житомирського стадіону прийшла на допомогу. Кутовий для Полісся. Відбилися рівняни. Ось який удар. Можна згадати, що це дуже універсальний футболіст, який у Львові грав ледь не атакувального лівого вінгера. А це передача від Гагуна і гра у повітрі Дениса Бойка. Що вони підіймають м'яч, але точність цих передач є високою. Балан, падіння, а ось це вже пенальті мусить бути. Або симуляція. Або симуляція, і це буде вилучення для захисника Вереса.
Червона картка для Дениса на перегляд повтору. Пас Близніченка елегантний, зовнішньою стороною стопи. І далі зупинився Янаков. Янаков зупинив Лавриненка. Мчить уперед Крушинський, прострілює удар п'ятою, стійка. І взимку можна так само говорити про літній футбол. Ні, це футбол найвищого гатунку і багато класних моментів. У виконанні Микити Кравченка, діагональний пас, м'яч у штрафному майданчику, небезпечно пас своєчасно виходить із воріт. В цьому випадку можна скористатися поєднанням правил англійської мови і прізвищем нового голкіпера Вереса, сказати, що цю цікавинку на сам кінець, адже невідомо, як би склався поєдинок, та й досі невідомо, може Верес іще зможе відзначитися. Ось він удар, і м'яч летить над поперечкою. Ще один прекрасний шанс для Максима Марусича. Але новачок Вереса хибить, б'є вище. Спершу нав'язав боротьбу і він, і Шестаков, а потім удар Марусича на дебютному матчі для цього клубу і взагалі для представників Житомирщини в українській прем'єр-лізі. Полісся завдяки голам Бені Макуана та Пилипа Будківського перемагає Верес у стартовому поєдинку.